Я вас вітаю, ви перші учні цієї школи.
Так, у вересні стартувала перша в Україні школа ветеринарної медицини. Відтоді щосуботи у Львові та щонеділі у Києві майстри галузі ділились унікальним практичним досвідом. тридцять чотири освітні заходи за десятьма секціями безкоштовно організувала usava, аби навіть під час війни українські ветеринарні лікарі отримали доступ до найновіших досягнень та напрацювань. Реєстратори в обох містах нарахували півтори тисячі відвідувань.
Наша задача – покращити якість знань, покращити практичні навички, покращити деякі практичні знання, які дуже важливі.
Психологічна підтримка ветеринарних лікарів – ще один важливий напрям Української школи ветеринарної медицини. Заняття відбувались в комфортній та невимушеній атмосфері, із обідами та можливістю ближче познайомитись та поспілкуватись.
Школа дала мені нові можливості, нові знайомства протягом е, цього півроку. Я почала, по-перше, більше знати, більше працювати на фоні того, що в мене з'явилися нові поглиблені знання.
Заняття у школі usava відвідували як майбутні, так і вже практикуючі лікарі.
Ми пройшли всю весь курс фактично нефрології. Зараз закінчили його урологію. Ще й круто запросили партнерів з хірургії, з онкології.
Багатьох ці заняття спонукали розширити спектр своєї діяльності.
Я відвідала всі лекції usava Дмитра Морозенка. Наразі я являюсь гастроентерологом-нефрологом в клініці. Була терапевтом загальної практики, але наразі розширила свій спектр.
Дмитро Бережний – один із семи лекторів школи usava, харизматичний лектор, підкорив серця усіх учнів.
Цьому я хочу закінчити цю лекцію. Я дуже щасливий, що ви до мене, до нас приходите. Я дуже радий вас всіх бачити, ваші прекрасні очі. І до нових зустрічей! Новітній тренд, який ні на що не схожий, який робить а, вчорашніх випускників дійсно спеціалістами.
Участь у роботі школи usava брали і партнери, представники компаній із виробництва ліків, кормів та обладнання для діагностики тварин.
Українська школа ветеринарної медицини – це унікальний проект, тим більше в такий важкий час для нашої країни. Круто, коли йде освітній процес, особливо для молодих ветеринарних лікарів.
Школа usava – перший і унікальний освітній проєкт. Навчання для ветеринарних лікарів вдалося реалізувати дякуючи підтримці справжніх друзів, міжнародних донорів.
Ми щиро дякуємо нашим іноземним партнерам, це Європейська асоціація ветеринарної дерматології, Європейська асоціація ветеринарної ендокринології, це ем, університет Тафтс, Сполучені Штати Америки.
Далі спектр діяльності школи буде розширено. Все, аби забезпечити тих, хто рятує людство, якісною освітою. Понад півтисячі учнів Української школи ветеринарної медицини отримали сертифікати про здобуті знання, прослухані курси лекцій. Наразі ми йдемо на канікули. У весняному семестрі будуть практичні майстер-класи і багато нових знань. Ми запрошуємо усіх, кому не байдуже майбутнє ветеринарної галузі України, до співпраці.